Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 27 січня. Сьогодні 1069-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вихідні пройшли з тривогами. Щоночі ворог запускає свої ударні безпілотники, які долітають до тилових територій. Цієї ночі над країною їх було більше 100. Лише над Хмельниччиною сили ППО знищили 7 таких дронів. Внаслідок атаки пошкоджено вікна й фасад будинку. Повідомлення про травмованих чи загиблих не надходило. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Збір коштів для бійців. Другий щорічний благодійний аукціон, ініційований Сергієм Гамалієм, відбувся у Хмельницькому.
Мета цього аукціону – підтримати наші сили безпеки і оборони.
Серед лотів були унікальні речі від керівництва Сил безпеки й оборони, військові трофеї, предмети від чемпіонів спорту. Від Хмельницької обласної військової адміністрації презентували дрон-приманку бійців 106-ї бригади сил ТРО та картини юних художниць із Хмельниччини.
Сьогодні тут сидять люди, яким не байдуже майбутнє нашої країни, які уявляють нашу країну могутньою, незалежною, суверенною.
Завдяки продажу лотів на аукціоні вдалося зібрати 17 мільйонів 594 тисячі 500 гривнів. Усі ці кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів для знищення ворога спецпідрозділу «Альфа СБУ», а саме потужні безпілотники «Січень», назва яких нагадує про перший успішний аукціон, що відбувся торік у січні. Тоді зібрані кошти витратили на придбання безпілотників «Гетьман Іван Сірко», яких уже зараз бояться вороги, тож і січень не стане винятком.
Маємо робити разом з усім українським народом той максимум і викладатись на повну, і підтримувати наші сили безпеки і оборони, які сьогодні, в цю хвилину, на передовій виборюють суверенітет, цілісність, незалежність нашої держави. Тільки разом ми можемо перемогти цього клятого москаля.
Підтримка військових. Представники прокуратури Волині та Хмельниччини передали чергову партію важливої допомоги для прикордонної бригади «Помста».
Нещодавно виконувач обов'язків керівника Хмельницької обласної прокуратури спільно з керівником Волинської обласної прокуратури відвідали наших захисників, які захищають країну на Донецькому напрямку. Відвідали два військових формування, які дислокуються у місті Краматорськ. Для потреб фронту передали позашляховик, мавіки, дрони, антени, старлінки, зарядну станцію та засоби обігріву. Загалом прокурорами Хмельниччини з початку повномасштабного вторгнення <clears throat> було зібрано майже 16 мільйонів гривень на допомогу військовим. Кошти продовжуємо збирати і надалі. Віримо в наших захисників та найближчу перемогу.
Дитяча творчість. Благодійний концерт «Вогник надії» відбувся у Славуті. Тут юні вихованці демонстрували свої таланти та вміння.
Колись ми повернемося додому.
Надіємось, що це скоро станеться. Тільки б дожити до перемоги.
Присутні мали змогу не лише насолодитися виступами, а й долучитися до збору на лікування і реабілітацію військового із Славути.
Олександр брав участь в АТО. З початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України знову став на захист рідної землі. Воював на найбільш вразливих напрямках. Та 24 вересня 2024 року отримав важкі осколкові поранення, що призвели до ампутації ноги.
Жоден у залі не стояв осторонь і спільними зусиллями частину коштів вдалося зібрати.
Дякуємо за наше сьогодні, за світле завтра, за кожну мрію, що в серці жива. Дякуємо тим, хто боронить країну, хто віддає своє життя за свободу й права.
І сьогодні спільними зусиллями ми з вами зібрали 15 тисяч 20 гривень.
Набір персоналу до лав ЗСУ. Сили спеціальних операцій презентували відкриття рекрутингового пункту. Раніше ССО рекрутинг відкрили у Києві та Дніпрі, нині ж роботу розпочинають у Хмельницькому.
Ми побачили, що насправді є дуже багато бажаючих людей, які приходять в наші центри, і в цьому є потреба. І дуже багато запитів на телефонні дзвінки, в тому числі з Хмельниччини. Тому це третя локація, яку ми тут відкриваємо.
Офіцери та сержанти, які брали участь в бойових діях, зможуть ефективно поділитися своїми знаннями і досвідом. Вони допомагають новобранцю приєднатися до лав сил спеціальних операцій.
Ми готуємо людей до вступу сил спеціальних операцій. Власне, наші фахівці дають ґрунтовну консультацію щодо вакансій наявних, щодо, скажімо так, елементів служби. Ми себе позиціонуємо так, що ми відверто і чесно розповідаємо, що чекає людину.
Відтак для всіх охочих тут відкрили широкий спектр вакансій. Серед них не лише бойові посади, а й ролі, спрямовані на забезпечення та підтримку ефективного функціонування.
Це фінансисти, математики та аналітики, це водії. Можна ознайомитися на сайті рекрутингового центру з цими вакансіями. Це так само може бути електрик, токар, слюсар. Це всі вакансії, які сьогодні наявні. Ми потребуємо так само психологів, тому що ми діємо за стандартами країн-партнерів.
До пункту запрошують людей віком від 18 до 45 років, незалежно від статі. Спілкування відбувається у форматі співбесіди, під час якої кожному охочому надають перелік доступних вакансій. Спершу запитують, чому людина хоче долучитися до Збройних сил України.
Ну, в мене багато друзів, багато знайомих служать в Збройних силах. Багато з них якраз сила спеціальних операцій. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант, щоб вступити в лави якраз сил спеціальних операцій.
Пункт знаходиться за адресою Соборна, 16 та працює за графіком ЦНАПу міста. Вибір цього місця не випадковий. Тут уже діє один із рекрутингових центрів, тож вирішили відкрити ще один для зручності.
Ну і, власне, ініціатива рекрутингу, центр рекрутингу Сил оборони працює вже більше ніж півроку. За цей час майже 300 людей змогли долучитися через цей центр до Сил оборони. Зараз працюватиме центр ССО. Я переконаний, що патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Навчання не буває замало. Мобільні вогневі групи Нетішинського підрозділу Національної гвардії України відточили навички знищення безпілотників. Гвардійці чітко відпрацювали базовий алгоритм дій після оголошення повітряної тривоги, швидке розгортання на позиціях, виявлення цілі, її візуальний супровід і знищення. Ба більше, робили це вночі у складних умовах обмеженої видимості. Втім, завдяки спеціальному обладнанню бійці бачили ціль у темряві. Саме таке навчання допомагає відпрацювати швидкість та точність, адже від цього залежить життя і здоров'я громадян, а також захист важливих об'єктів. Знання, які допомагають на службі. Рятувальники Хмельниччини провели навчання з хімічної безпеки для майбутніх прикордонників. Під час заходу ДСНСівці продемонстрували основні методи виявлення та нейтралізації небезпечних хімічних речовин, ознайомили учасників із сучасним обладнанням, яке використовується для ліквідації хімічних інцидентів. Особливу увагу звернули на правила особистої безпеки, користування засобами індивідуального захисту та алгоритм евакуації з уражених зон. Ліцеїсти отримали цінний досвід, який неабияк допоможе їм у майбутній службі.
Погода на тиждень.
Протягом робочого тижня на територію Хмельниччини надходитиме тепле повітря із Середземного моря, яке не є характерним для цього періоду. Завтра, 28 січня, істотних опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці місцями туман, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0,5 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 0,2 градуси тепла, вдень 10-12. Надалі до кінця тижня температура повітря в нічні години становитиме 1,6 градусів тепла, в денні години від 5 до 11 градусів тепла. В день 30 та протягом доби 31 січня внаслідок переміщення атмосферного фронту випадатиме невеликий Дощ, решта часу без істотних опадів. На вихідні дні температура повітря знизиться і становитиме в нічні години від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в денні години 0,5 градусів тепла. В суботу без істотних опадів, в неділю випадатимуть невеликі опади.
Такими були новини понеділка. Пам'ятаємо, війна триває і ворог не припиняє свій терор. Тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.